Ай, ябаний в рот.
Підар, блядь.
Що ви тараните?
Так, пос- е, здоров'я бажаю, от мій жетончик. Можете знайомитись, Макар Бархат. е, Це машина. е, Диспетчер передав, що це машина в розшуку. Можете, будь ласка, я перевірю номерочки. Секундочку.
Ш- Сука, школьників в П Д я їбу.
Е, Взяв е, телефончик, перевірив е, номерочки.
Ай, блядь, ще зараз в тюрмі сидіти, сука.
Ти будеш сидіти?
Напевно.
Чого? Тебе
Гонка.
Так, е, будь ласка, виходимо з машини і передаємо мені.
Угнав машину? І ти вийти не можеш з ігри, бо вони вже тебе помітили, да?
Та нема, бан.
Будь ласка, надайте мені ваші документи.
А якщо він лоханеться, блядь.
Так, е, це його е, транспорт знаходиться угони, ви затримані.
Спасибо.
Я в кайданки накинув.
Все, братан, откат, короче, ти.
Що, що ви?
Ти не провірив, чи взлом, і, короче, все, скарга.
Будь ласка, вибачте. Перевірте, будь ласка.
Все, поздно.
Громадянина. Вибачте, будь ласка. Давайте, їдьте, будь ласка. Їдьте далі.
Чотири надо.
Щас.
Е,